Завтра виповнюється 100-денний термін із моменту призначення головою Надвірнянської районної державної адміністрації Михайла Іваночка. На тему, що вдалося йому та команді зробити за 3 місяці перебування при владі та із якими проблемами вони зіткнулись, голова спілкувався із журналістами Надвірнянщини. Вся життєдіяльність держави сьогодні спрямована в першу чергу на захист територіальної цілісності. Цей фактор є визначальним і у діяльності всіх органів влади і на місцях. Хоча, не дивлячись на це, на Надвірнянщині вдалося відновити роботу асфальтного заводу.
Перш за все, хотів би сказати, що цих 3 місяці були дуже важкими, адже Україна перебуває в стані війни. І працювати в такому важкому стані, як зараз в якій опинилась наша держава, дуже важко. Але незважаючи на це, нам все ж таки вдається щось трошки робити і для нашого району, для нашої громади. Як я і раніше вже говорив, саме основне питання в нас в районі, якщо відмінусувати питання військового стану, тобто війни, то у нас є боротьба з корупцією і ремонт доріг. Як я і заявляв раніше, і заявляю зараз, і слава Богу, так Бог дав, що якраз вже 100 днів завтра буде, як я керую в нашому районі, то ми запустили асфальтний завод. Вчора стартував асфальтний завод, випущено перших 50 тонн асфальту, і цей пробний асфальт вже де-не-де постелили в нашому районі. Такі чорні місця, такі, де були дуже багато ям і настилів, вони просто його спробували. І, в принципі, нормальна, якість нормальна асфальту, і вже сьогодні в деяких місцях по нашому районі працюють. В напрямку Зеленої, в напрямку на Делятинському напрямку так само. І розпочинається робота, можливо, сьогодні-завтра по ремонту вулиці Соборної та Грушевського. В першу чергу буде Соборна, бо по Грушевського трошки проблема є, там будуть робити ще кошторис, бо там дуже багато видів робіт. Там і піднімати кільця треба, і продувати каналізаційні системи, там дуже багато проблем. Але зразу по ходу ті кошти є, і вони будуть робитися. Це я вважаю, що це є одна з найбільших перемог нашої команди тут за цих 3 місяці, адже нам цей завод лишився, як кажуть, з величезними боргами від попередньої влади. Пан Вишиванюк налишав боргів, набрав асфальту на свої Іванівці і на Коломийський район, а нам лишив понад 150 тисяч боргів за газ і за світло. Тож нам тепер з величезними труднощами в цей час вдалося все ж таки розблокувати, і завод запрацював. Я думаю, зараз піде легше трошки, якщо все буде нормально, кажуть, без ніяких підводних течій, то ми зможемо хоч щось зробити для нашого району у цій рамці, де по ремонту доріг. Я думаю, що дороги будемо мати не гірші, як всюди, може навіть і краще, тому що ми маємо своє. А своє, коли є, то це вже нормально. Тепер ви мене питали по промисловості. Ну, саме головне так само, що вдалося зберегти таке підприємство Інтерплит, де раніше було наголошувалось, що почнеться там скорочення, там мало скоротитись люди, але, слава Богу, вдалося провести нараду з власником цього підприємства, який спеціально прилітав до нас сюди в Надвірну на нараду, і нам вдалося, в принципі, якось порозумітись, і тільки 5% людей скорочені. В принципі, податки йдуть в місцевий бюджет на тому рівні, що йшли раніше. Так що це є також позитив, адже втрата зараз такого бюджетоутворюючого підприємства – це просто неприпустимо. Вдається якось, слава Богу, втримуватись на плаву і НПЗ, поза як воно працює, але принаймні в гіршу сторону не йде, це вже є позитив. І навіть десь чимось і допомагають нам, і місту допомагають, і навіть зараз наші хлопці їздили в зону АТО, допомагали пальним. Значить, десь щось так само, якийсь позитив є. Саме головне, що не руйнується. Ну, скажімо так, НГДУ, слава Богу, працює найкраще. І, дякувати Богу, так само допомагають для району і роблять ту роботу, яку потрібно. Так що, в принципі, промисловість в районі нормально працює. Вважаю, що не гірше як працювала, навіть десь чимось і краще. Хоча того не слідно, тому що ситуація, знову ж таки, наголошую, в державі дуже така архіскладна. Стосовно сільського господарства, можу також таку маленьку перемогу заявити для громади, тому що нам вдалося заставити, домовитися, якщо правильніше сказати, з підприємствами, які орендують наші землі в районі, це Райс, Прикарпаття та Оскар, заключити угоди з сільськими радами, сільськими селищними радами, і зараз у місцеві бюджети поступають кошти додаткові, і сільські селищні голови мають можливість десь хоч щось в себе в селі зробити. Як би воно не було, але зараз щомісяця 118 тисяч йде додатково в бюджети місцевих рад. Я вважаю, що це є нормально в цій ситуації, яка зараз є в нашій державі.
Надії на повноцінну роботу казначейства, а це установа, через яку проходять усі фінансові потоки для забезпечення життєдіяльності держави, не виправдались. Однак поки що вдається забезпечити проходження коштів для виплат по захищених статтях, стверджує голова РДА.
Ну, скажімо так, казначейство далі працює в ручному режимі, адже не вистачає фізично коштів, живих коштів не вистачає.
Зараз тільки є, так скажемо, віртуальні кошти, і фінансування йде суто захищених статей. Зараз на даному етапі у нас заборгованості по заробітних платах немає, слава Богу, проплачено все. І кожен день частинка грошей дають добро, держава дає добро, тобто влада з Києва дає добро проплатити десь певні суми грошей на ремонти, скажімо, шкіл, до підготовки до навчального року. Ну і десь якісь експертизи, там, якісь ремонти у селах. Ну, в загальному дуже плачевна ситуація, бо малі суми проходять. І зараз дуже важко сказати, що як воно буде. Колись я раніше заявляв, бо чув, що було десь на нараді Франківську сказано, що десь може на серпень буде розблоковано, але зараз сумніваюсь. Ситуація в державі чимраз з цими воєнними подіями, я думаю, що цього не буде і так далі буде робитись. Слава Богу, хоча б вдається зробити те, що є, що заборгованості по заробітній платі немає, і люди отримують вчасно заробітну плату, а це також є показником, вважаю.
Не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію в усіх сферах життя держави, в школах району все ж проводяться поточні ремонтні роботи. Тож поки що можна сказати, що початок навчального року стартуватиме за планом без проблем і в усіх населених пунктах району.
Ну, скажу зразу, було проблемне питання фінансування ремонтів. І мені змушений був проводити нараду з підприємцями, які постійно це проводять, з людьми, які принаймні відгукнулись прийти на цю нараду. Значить, мною була скликана ця нарада, і ми домовилися з людьми, з цими підприємцями, які дадуть матеріали для ремонту класів у школах нашого району, а ми ще поступово будемо їм оплачувати борги. Слава Богу, всі відгукнулися нормально, і зараз йде вже майже до закінчення ремонту в школах, навіть в деяких місцях є, що перекривають дахи, і ми поступово так невеличкими сумами їм платимо. От за сьогодні в нас вже є 5 серпня, то від 21-го, здається, була по пам'яті так нарада в нас, то ми відтоді проплатили більше як 40 тисяч підприємцям за різні види робіт. Платимо по 3, по 4 тисячі, по 5, але воно кожен день йде і поступово закриваємо. Люди згодились на це, і слава Богу, що згодились, тому що це є важливо, діти повинні вчитися. Так ще колись сказав Шухевич під час визвольних змагань УПА, коли боролась за українську державу, то перше, що було у Шухевича, це дітей він заставляв вчитися. Він священників підключав, відкривали додаткові школи і, незважаючи на військові дії, діти вчились. Так само і зараз нам це перше, бо діти, якщо будуть отримувати знання ті, які потрібно, ті правдиві знання, то ми будемо мати в перспективі державу. І тому я радий і ще раз вдячний цим підприємцям, які згодились на це, і я ще раз їм дякую, бо без них було б дуже важко.
Питання створення спеціальної роти, яка буде займатися охороною стратегічних об'єктів, знову постане, однак уже після поточної хвилі мобілізації, переконаний Михайло Іваночко.
Ну, наскільки я володію ситуацією, це вони ця рота мала створюватися не для охорони владних структур, а для охорони Об'єктів. А це в нас їх є дуже багато. Значить, той же самий НПЗ, це є стратегічний об'єкт. І ці газові станції, що в нас є, і так далі, тому подібне. Так що для цього вони створювалися. Зараз питання створення цієї роти охорони, воно десь так зависло трошки у повітрі, хоча люди пройшли комісії, але зараз у нас проблема з мобілізацією. І проблема з людьми, які треба відправити на вишкіл у Мукачево, на вишкіл у Яворів, у Львівську область, для того, щоб потім хлопці пройшли вишкіл і пішли змінити, принаймні провести ротацію тих хлопців, які зараз в зоні визвольних змагань. І тому зараз питання цієї роти не стоїть. Хоча воно важливо, і я думаю, що воно буде створено, але зараз часткова мобілізація цих 45 діб треба провести, щоб мобілізувати побільше людей, адже ми мусимо захистити свою державу, і це важливо. Я думаю, що до цієї роти охорони буде повернуто після мобілізації, після цих 45 діб, ще 35 діб, і якраз це зараз саме головне.
У зв'язку із вимушеним скороченням об'ємів постачання газу, частина установ уже переходить на альтернативні системи теплозабезпечення. Однак це стосується державних установ. Рядові ж громадяни не повинні відчути проблем із постачанням газу. Та для бажаючих перейти на опалювання дровами є усі умови, і район може їх забезпечити деревиною.
Вже навіть зараз ми в лікарні Теплокомуненерго встановило два котли на альтернативних видах палива, тобто на вугіллі, на дровах. І вже в лікарні буде скорочено використання газу. І будемо ставити котли на альтернативних видах палива. Будемо використовувати електроенергію і дрова, адже це в нас зараз є. Частково будемо використовувати вугілля, бо газу у нас менше. Ми не маємо скільки свого газу, щоб ми змогли використати повністю на свої потреби. Будемо використовувати український газ, той, який ми маємо. В принципі, для громадян газу вистачить, для підприємств будемо економити. Мусимо зекономити, якщо ми не витягнемо цих 30%, це так пораховано, що якщо ми не витягуємо, просто газ буде, вогник отой голубий буде гаснути просто-напросто. Скільки потреб газу ми не маємо на даному етапі, розумієте? І якщо вдасться уряду домовитись десь, може, з європейськими постачальниками газу, може воно щось і зміниться. Але сумніваюся на даному етапі, тому що бачите самі, що тільки заяви про допомогу, але допомагати щось не дуже хтось хоче. Ну, зрештою, треба самим собі допомагати. Мусимо з цього вийти. Ми, українці, велика нація, я впевнений, що ми з цього вийдемо. Ну, зараз, от вчора я спілкувався з керівниками держлісгоспів, і вони забезпечують школи дровами повністю. Я думаю, що якщо будуть звернення від громадян, я думаю, що і в цьому питанні можна буде відпрацювати це, я думаю, проблем не буде. От недавно до мене звертався пенсіонер, Чоловік з Надвірної, житель міста Надвірної. Я звернувся до керівника лісгоспу, держлісгоспу без проблем, це питання вирішується. І за невелику плату, там скільки дрова коштують, можна буде вирішити це. Та я думаю, що це не проблема, це питання вирішиться. От всі прекрасно розуміють, що треба один одному допомагати, і це питання, думаю, буде вирішено.
Керівництво і району, і області готове надати руку допомоги сім'ям учасників антитерористичної операції і уже робить це в міру своїх можливостей, стверджує Михайло Іваночко.
Дуже багато допомогли. Особисто я з свого депутатського фонду вже майже всі кошти видав, хоча це невеликі кошти, там нам дають депутатам районної ради по 3 тисячі гривень, я вже видав своїх 2,5 тисячі, ще маю 500 гривень десь, хтось звернеться, дам. Але, в свою чергу, у нас є голова обласної ради Василь Михайлович Скрипничук, який є моїм побратимом, і я маю право до нього звернутися, він допомагає всім, в принципі, і я звертаючись до нього, він вже приходять родичі, приходять рідні, як кажуть, знайомі хлопців, які служать у зоні визвольних змагань, і ми їм допомагаємо. Зараз більше 20 тисяч гривень Василь Михайлович виділив свого особистого фонду голови обласної ради. І ці люди вже отримали кошти, дехто ще має отримати. Я думаю, що це дуже велика допомога. Більше того, ми допомагаємо, створений районний фонд по допомозі, і також допомагається їм. Ще, крім того, хочу сказати, що вже дві поїздки організовані адміністрацією спільно з районною радою, з міською радою, організовані в зону АТО до наших хлопців до 5-го батальйону. На минулому тижні депутат районної ради Віталій Котляров і активіст Ярослав Сушериба та хлопці з самооборони відвезли цілу фуру всього необхідного для хлопців. А вже вчора повернувся депутат міської ради Олег Туєшин, знову ж таки з Котляровим, з зони АТО і з активістами з села Витьків, то вони відвезли більше як на 30 тисяч гривень також допомоги нашим хлопцям. Вважаю, що так само дуже непосильна допомога. І я знову ж таки цілий список тих речей, які їм знову не буде потрібно. Наступний тиждень знову буде машина формуватися, знову буде туди їхати. Кожен день над цим ми працюємо. От щойно тільки після президії я прийшов, звернувся начальник міліції до нас, значить, ще один загін формується з 95 осіб суто з міліції, з області, відправляють також на вишкіл у Львів і потім на зону визвольних змагань, зону антитерористичної операції. Знову ж таки, само треба буде допомагати. 95 військовослужбовців, міліціонерів будуть відправлені в зону АТО. І при тому, що хлопці самі зголошуються, і треба буде так само їх забезпечити і бронежилетами, і касками, і всім. Це вже новина, фактично свіжа новина півгодинної давності.
Районний бюджет, незважаючи на усі проблеми, повинен становити не менше, ніж було заплановано. Тож до кінця року, якщо не виникне форс-мажорних обставин, працівники бюджетної сфери будуть забезпечені виплатою заробітних плат.
Скажу вам зразу відверто, як я вже вам казав, гірше не буде, як в минулому році.
Якщо буде далі так продовжуватись, є перевиконання невеличке, і нам вистачить цих коштів до кінця року, щоб ми покрили заробітні плати. Сподіваюсь, принаймні, що таких хвостів не буде. Якщо там десь буде не ставати мільйон-півтора, може до двох, то це не є велика сума, яка для району може бути проблемою. Тому я думаю, що навіть і область нам всьому допоможе в кінці року, так як практикується. Але в загальному є ймовірність дуже велика, що ми витягнемо і без боргів. Саме головне, що виплачується зарплата, і в принципі всі основні такі захищені статті, вони всі закриті і вони фінансуються. Так що я думаю, що проблем з цим не мало би бути. Хіба би щось надзвичайне.
На завершення прес-конференції голова розповів про своє бачення ходу антитерористичної операції, щодо прогнозів про її закінчення та про необхідність закінчення процесів, які розпочались під час Революції Гідності.
Ну, дивіться, я вам скажу, що це вже є навіть не антитерористична операція, це вже є визвольні змагання. Ви, може, звернули увагу, що я говорю, що це зона визвольних змагань. Це є продовження україно-російської війни, яка вже тягнеться 360 років. Вона тягнеться з часів Гетьманщини. Відтоді, відколи помер Хмельницький, відтоді, відколи вбили Богуна, відтоді, відколи усунули від влади Виговського. І відтоді оця зрада панує на нашій землі вже понад 360 років. І тому ця визвольна війна може ще тягнутися й довго. Але на даному етапі, в принципі, йде до того, що ми зможемо звільнити нашу територію від цих так званих терористів. Хоча це є, зрозуміло, це є російські окупанти, це є військові Російської Федерації. Ну, складно сказати, що до Дня Незалежності, адже Крим в їхніх руках, і тут питання дуже риторичне. Хоча все в Божих руках. І друге питання, Революція Гідності продовжується. Ви бачите самі, що на даному етапі мало що поміняно навіть в нашому районі, мало що поміняно в області і практично нічого не поміняно в державі. Старі чиновники, які були, такі є, вони перефарбувалися і далі роблять свою роботу, оту чорну роботу, тому що особливо в армії, що робиться, зрада тотальна йде з усіх сторін. Я це не боюсь сказати, бо знаючи маючи тут деяку інформацію, згадую, ще 3 березня був виданий наказ захищати свою територію в Криму, от по зачисті тих зелених чоловічків, та чомусь не послухали тодішнього міністра Ігоря Тенюха, але навпаки його усунули. Тому що він за свої 2 неділі перебування усунув майже всіх агентів ФСБ, які в нашій армії є. Та за це його і усунули, а потім після призначення другого міністра тих всіх повернули. І ми мали потім наслідки збитого літака Іл-86, де безліч наших солдатів було, безліч так грубо сказано, але 86 наших військових загинуло. Мали збитий вертоліт, де загинули наші земляки з Франківська. І дуже багато зради. От спілкуючись кожен день з нашими хлопцями з зони визвольних змагань, Тарас Бортнічук, наш депутат, там є міської ради, І констатують факти, що є зрада, є, і вона продовжується. І десь хтось на цьому наживається. Кажуть, кому війна, кому мати рідна. І важко сказати, як воно буде. Я надіюсь, що ми переможемо, але революція продовжується і потім до повного очищення влади. Потім не пройде люстрація, оце я так би резко підвів. Люстрація має пройти, мають бути усунені від влади колишні комуністи, кучмісти, кадебісти, оці всі, хто служив Януковичу, оці всі, хто десь має такий зв'язок з тим минулим, вони мають бути усунені, мають прийти нові люди. І тоді буде якийсь порядок. Ота продажність має бути усунена. Бо як буде далі продажність, люди будуть продавати за ту гречку, за тих 200 гривень, воно далі буде така ситуація. Ми будемо далі десь колись на когось нарікати, але толку з того не буде. Люстрація – це є запорука успіху кожної держави. Подивіться, в Європі зробили, в Східній Європі зробили люстрації, держави живуть, а ми тільки спостерігаємо за ними і завидуємо їм. Але я думаю, що все ж таки Бог на нашій стороні, буде все нормально.
Михайло Степанович, <laughs> продовжуючи тон розмови, дивіться, то значить ви не виключаєте ймовірність того, що із зони АТО можуть вертатися і повернути на Київ, зокрема ті добровольчі батальйони, і спитати, чому так було, чому є зараз.
Так вони і це й говорять. Це зараз ніхто не скриває. От недавно я дивився передачу на TVI, оце сьогодні про головне така передача. Юрко Сиротюк, голова комітету нацоборони, депутат від «Свободи». Він же при спілкуванні з хлопцями там у зоні АТО, вони сказали, ми зачистимо москалів, повернемося в Київ. Так вони це свідомо і говорять, так і воно і буде. І тому в мене закрадається така думка, дай Боже, щоб я помилявся, щоб, не дай Бог, хтось і спеціально на цьому не спекулював. Може, хтось і цього боятися, розумієте. Але це моя така особиста думка. Але, в принципі, вони бояться цього. Ті, хто маніпулює людським мозком далі, ті, хто показують з телебачення зовсім неправдиву інформацію, десь щось затемнюється і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, що у військовий час не будеш все показувати правдиво, тому що для того є якась військова таємниця. Але є нюанси, і дійсно хтось цього і боїться. Я впевнений, що так воно і буде, бо хлопці зараз на грані там зриву. І вчора, по вчорашній бесіді з Олегом Туєшиним, він каже, що налаштовані дуже серйозно вертатись на Київ.